Прямо зараз існують чинні норми статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка надає всім без виключення студентам денної та дуальної форми навчання, незалежно це освіта щодо підвищення рівня чи освіта рівного віку, рівня, отримати мобілізацію. Для отримання е, мобілізації е, студент станом на сьогодні, вже завтра, через тиждень, має подати до Т Ц К наступні документи: заяву про надання відстрочки письмово, документ, що підтверджує навчання, це за законодавством прийнята довідка форми двадцять, копію паспорта, копію індивідуального податкового номеру та копію військово-облікового документа, як